Всі ви, мабуть, чули про те, що у кожної жінки повинна бути маленька чорна сукня, яку вигадала колись Коко Шанель. А ви знаєте, в чому її особливість? На той момент це був фактично революційний винахід мадам Шанель. Бо жінки ходили у складних нарядах, важких сукнях із всяким мереживом та з корсетами, в яких було навіть важко дихати, не те що ходити. І ось Коко Шанель запропонувала легкого, простого крою сукню та ще й чорного кольору, абсолютно позбавлений одяг, позбавлений якихось суспільних норм і правил, в яких було просто легко жити. Саме тому Коко Шанель увійшла назавжди у історію світової моди не лише тому, що це про моду і про красу, а тому, що це про свободу особистості, свободу вибору, свободу бути собою.